Вітаю всіх! А тепер я хочу зробити такий в динаміці розклад. Я бачила чітко в новинах нюанс, що до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, Трамп хоче мати результат по війні в Україні. Давайте дивитись. Різдво, двадцять п'яте грудня, Різдво. До Різдва буде по війні в Україні результат перший. Випало дуже багато карт. Не воно. Різдво у грудні буде перші результати по війні в Україні. Перші результати будуть? Да, перші результати. По пажу це перші результати. Чому? Ну, комусь розчарування, боротьба, звісно. Ось, ось вам, будь ласка, перші домовленості, перші результати, вони йдуть. Перші результати. Тепер дивимося, що це буде. Десятка кубків, радість буде. Що це саме буде? Це буде припинення зменшення обстрілів. Буде. Зупинка бойових дій по лінії фронту. Відлюдник. Не зовсім ні, але часткова зупинка по лінії фронту. Не хочуть поки що, дивимось далі. Ну, тут відповідь ні, але це відлюдник. Далі, що, що це в нас може ще бути? Зупинка наступу Р Ф. Ось. Дивіться. Король кубків випадає. Зупинка наступу. Дивіться, прикол. Щоб була зупинка по лінії фронту, там її треба узгоджувати. А це вже ось тут зупинка наступу Р Ф. Що нам важливо, до речі. Зупинка наступу Р Ф по лінії фронту, оце воно і є. Давайте так. Я би сказала, це буде до кінця року як зупинка наступу Р Ф. Воно буде подаватись там будь-як. По факту це і є зупинка по лінії фронту. Називати це можна як завгодно. Давайте подивимося, що. До Різдва, двадцять п'яте грудня, Різдво. В Україні буде зупинка бойових дій по лінії фронту, яка буде на той момент. Ось так. Дивіться. Знову Зеленський, рух. Тепер увага.
Тут нюанс який? Я копаю завжди до деталей. Деталі в чому? Саме на той момент. Розумієте? Не просто по лінії фронту. По лінії фронту на той момент, на момент, коли це буде. Ось в чому діло. І якщо випадає вже так, то враховуємо, що це може бути як приємно, так і не дуже. І рішення це буде досить швидке. Трійка кубків. Воно якось іде дуже дивно мені. Ось, на листопад перші якісь дзвіночки мені йдуть. З кінця листопада дивимось. Обов'язково. Не просто так мені був цей сон. Не просто так. Я робила розклади про сон свій. Дивимось. Кінець листопада після двадцятого. Які події будуть відбуватись? Які? Ну, я вам скажу, що зміни будуть. Тут про фронт казати важко, ви бачите, вони міняються. Події міняються. Ну, щодо фронту. Тому буду ще повторювати ближче до двадцятого листопада. Саме це.